Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як дістати артефакт з аномалії Вихор, з цього торнадо на локації Янів. Аномалія помітна, я думаю, що це зрозуміло, вона знаходиться на Янові ось тут. І зараз я покажу, як дістати цей артефакт. Нам треба добігти до ось цього е- гаража. Коротше. Тому давайте забігаємо на локацію. Так, я не встигну до гаража добігти, тому треба зараз почекати. Це був крик Вільгельма? <laughs> Клас. Крута пасхалочка з криком Вільгельма. Так, забігаємо в гараж. От сюди нам треба. Тут ви можете побачити купу енергетиків. Забирайте їх усі, тому що вони вам знадобляться. Тепер відходимо трошки назад і тут зберігаємося. Тому що у вас може не вийти з першого разу. Все, в нас відкрилася аномалія. Вихор. І тепер треба трохи позайматися паркуром. Треба дочекатися, коли ви потрапите всередину торнадо, і весь час бути е, всередині нього. Тому чекаємо, коли це станеться, зберігаємося обов'язково. Все, все, він йде на нас. Все, ми всередині. Тепер біжимо прямо. Тут головне не поспішати і не стояти на місці. Забігаємо на цю драбину. Нагадую, що енергетиками треба користуватися весь час. Біжимо от сюди. От сюди на ці коробочки. Застрибаємо от сюди. Далі от сюди. Енергетик. Далі стрибаємо сюди. Далі на ці коробочки. Далі обережно стрибаємо сюди. Сюди. Прямо сюди. О, стрьомно. Отак. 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 Енергетик. Отак. Отак. Ми вже майже на фінішній прямій. Отак. І тепер за... Блядь.
Так, у мене дубль два. Тепер забігаємо от сюди, на саму гору, на цей кран. І отут праворуч зараз буде артефакт, і його треба зловити. Ось він, ось він. Хопа! Зловили. І тепер стрибаємо вниз. Тут е, ось така аномалія, яка вам дозволяє не впасти. І тепер... І тепер знову біжимо всередину, щоб перечекати торнадо. Фу! Ми це зробили. І тепер так, таким самим шляхом обережно тікаємо з цієї аномалії. І тепер давайте його оглянемо. Ось наш красунчик. Все, і на цьому ми зібрали всі шість архіартефактів. Дуже класно. Так що всім дякую за перегляд, сталкери.